В принципі, вже трохи розчехлилися, як бігати, правда, Вася?
Я вже трошки навіть е, бадьорий став. <laughs> Так, окей, починаємо, народ, все.
Загартувався, да, в боях.
Ми тут четверо, вот.
Хто це переді мною?
Все, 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 всі в зборі.
Окей, я бачу, якщо, якщо хтось перед тобою, Свята, йди вперед.
Іду.
Ми... Давайте всі за Світою, народ.
Вон Света. Так, другий
Ні, я кудись
Вот, вот, вот.
походу Вася, третій я.
іду. Ой, ой, дерево.
Віталька, ти де?
А.
Ззаді, та я вічно ззаді.
Та можеш ти наперед, не бійся.
Зажми від shift і пробіжи вперед, вперед трошки, якщо хочеш.
Ззаді нас зараз дехто інший буде, Віталька.
<laughs>
Давайте, я безстрашна йду спереді, давайте.
Ні, ну хоч я можу побігти спереді, але ти мене просто не доженеш.
Ну да.
Ага, щас все.
<laughs>
Слідуй за мною.
Тільки я за вас і встигаю бігати.
Спереді саме ліпше йти, якщо чесно.
Давай.
<laughs> Вася розвернувся, чую.
Окей, я нечайно екран повернув. <laughs>
Бля, ти хуйня біля мене пробігла, ну нахрен.
Я теж бачив десь тільки що хвіст. Света, зажми shift.
Света, зажми shift!
Окей, мінус я. <laughs> Біжіть троє.
Біжіть за мною, коротше, бачите мене по карті, вон чувачок побіг, біжіть за мною.
Так.
Я нікого не бачу.
А! Я не бачила, ой, мамоньки.
Блять.
О, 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 вон, вон, вон. Це хто кудись біжить? Направо, Света, направо.
Я!
Це ти, по-любому це ти.
Куди?
Я бачу Свету, бачу. А!
Віталька, це ти за дерево заховався.
Ти де? Ой, якесь дерево.
Я вже хз де.
Света, стій!
Стою. Дай Бог мене создав, я тебе прийду.
Света, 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 Света! Я тут.
Віталька, короче, біжи.
<laughs> Света, біжи за мною.
Давайте.
Я, я не знаю.
Малий що плаче?
<laughs> Света, біжи за мною.
Я біжу, боже, я не туди звернула. Ти де?
Так, окей, я дивлюсь за Світою, Олег, давай, я буду дивитись за Світою.
Біжи дерево, дерево, дерево. Света, біжи сюди. Бо, бо ці скали біжи.
Shift нажми ще, Света, деколи старайся почастіше shift нажимати, тобто бігати.
Ваша вора офігенна.
<laughs>
Я тобі казав.
Ху, блін.
Ти де?
Давай, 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 Света, біжи, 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 вон бач світло, світло вон є.
Бач, іду, біжу на світло.
Света, вертайся назад, назад давай.
Назад, назад, розвертайся, розвертайся і біжи назад, Свет.
А! Блядь. Мін, мінус Света, да?
<laughs> Мінус Света, окей.
Пацани, я сам, а що мені робити? Да ну вас нахрен, блядь.
Олег, ти не обертайся ні в які сторони, тупо йди.
Вот іменно, Олег, ніколи не обертайся, все. Ми мусимо хоча б чотири записки зібрати, народ.
Боже, я кудись біжу, я нікого не бачу.
Света, це не ти біжиш, це вже Олег лишився один в живих.
О, блядь.
А, да?
Ти бачиш, що це іменно тільки каска ще деколи перед очима блимає?
Ні. Я бачу якийсь фонарик, короче, тільки світиться і чудовисько появляється.
Як?
Блін, я реально злякалася.
Да я теж, блін.
<laughs> Малий аж заплакав.
<laughs> Мені мене не але... Але все одно Добре.
Що-що?
Ого-го.
Що, що, малий?
Не заплакав, але шугнув все добре.
Вася.
Ох, Олег, оце це гарне здання, забігай.
Ой, блін.
Чи це просто текстурка, я не знаю. Оббігай кругом.
Лучше не оббігай кругом.
Сука. Блядь, екран нахуй. Сука. Ти бачив, твій екран бачив?
Бач, я, я ж дивлюсь за тобою.
Та ну нахрен, блядь.
Біжи в інакше місце, забий на ту записку.
Бей, мене руки трясуться, Вася, не смішно. Блядь. Чекай, треба руку, руку піднести, мене руки трясуться.
Погано, що її на більший чоловік не можна грати. Хоча так по пару, по пару і запишем трошки.
Та ну нафіг, треба було це от зняти, блін. То, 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 було...
Я тобі каз-, я казав, що я знаю дуже класну ігрушку.
То було убойно.
Віталь, Віталь, а Вася підкинув ідейку взяти, взяти сюди Невроза.
Що що?
Невроза взяти.
А ти знаєш такий Невроз, Саня?
Да.
От його сюди взяти. Правда, він, він з ним майже не грав, розумієш? Віталька з ним майже не грав. О, машина, на машині записка є.
Що ж там біле?
А, але кажу вже, Олег, біжи зразу.
Вже прямо, да, що це? Записка в машині. Тож машина була.
Супер, друга записка.
Я...
Ми в тебе віримо.
Моє здоров'я. Не бійся.
Щось я, я так зрозуміла, друга з одинадцяти.
Та.
А де першу ми забрали?
А ми першу вже забрали. Олег забрав її.
Я заб... Ми тоді, пам'ятаєш, там, де ми бігали поміж, поміж скали, там, там...
Там, де тебе з'їли.
Так.
Я тоді точно не бачила. Боже, в мене батьки, мабуть, подумають, чого вона кричить.
Чого вона кричить? До мене сусіди стукали.
Сучка. Та ну нахуй тут самому так стрьомно ходити.
<laughs> А представ, як це грати без скайпа, Олег.
Прикинь, тако без скайпу сидіти.
Вночі без світла.
Вакуум, вакуумних навушниках.
Ох.
Мене обісрався.
Сподіваюсь, ви будете добре спати.
<laughs>
Я вже хрен, нам мені ще завтра бігти на екзамен.
А завтра ще два екзамени.
Мені завтра взагалі-то в школу.
Один, Вась, один.
Шко, а ти точно, ти в якому класі?
В дев'ятому.
п'ятнадцять років їй. Ага.
Дев'ятому. О, то, той вже прослідив, той вже все знає. <laughs>
Та я ж її в друзях в контактах мав.
А точно, я ж забув, що ти вже її, ти вже її знаєш.
<laughs> Ма, нічого не обращай внимания, я тут игра.
Що-що?
Якщо я закричу, то не звертай на це уваги.
Що-що-що?
Да, я знаю. Да, я знаю спать. О,
Олег.
Це забор, Олег.
да, я ще недовго, мені завтра в школу.
Це типа кінець карти. Давай, Олег, зараз побіжиш, може максимум ще один раз зіграємо.
Да, я буду спати.
А, ти що, самий екстремал чи що, блін? Взяв, розвернувся.
О, блядь!
Ага.
Нахуй, єбаний ти в рот.
Тікай!
Блядь, я скапив.
Біжи під заборчиком.
Сука.
Я сказала, біжи під заборчиком, побіг в дерева.
Ні-ні, під заборчиком небезопасно.
Да фіг його знає.
Я екстремал, бля!
Нічого, нічого, давай, давай.
А ну, зачекайте одну хвилину.
Вам тут смішно, це мене. Ну, вам тут смішно, а мене ж руки трясуться, блядь, це, це він стрімно робить. Розумієш, а мене, я, я так йду, тільки зирк, зирк вліво вправо, зирк.
Ні, ми, ми це просто мусимо з Петьком і Зірком записати.
Я, я тобі нагадаю, коли.
<laughs>
Ну ні, Петька не буде сто відсотків грати,
Чуєш?
Так, я тут, а я скрізь двері позакривала, щоб мене, ну, менше
це.
Я
А.
чули.
теж.
Мене, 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 сука, сусіди з дому виженуть. Раз сидів рок, слухав, то стукали по батареях, другий раз сижу кричу на цю хату, блядь.
Що? Нормально моє налякався?
Та ні, я тут закричала, то мама заходить і кричить, і питає, що за воплі.
Забий.
<laughs>
А я така не звертаю уваги, це гра.
Якщо у вас два хардкор зробимо?
Ні-ні-ні, Олег, ти шукай записки, окей?
Боже, куди ти взагалі біжиш?
Угу!
І вгадай, з якої ти сторони, блін, біг.
Я тута, я тута! От, блядь.
Боже, я тут. Біжи вже кудись.
Ти от грі головне не розслаблятися. Далі все буде нормально.
Що-що?
Ти от грі головне не розслаблятися.
<laughs> Народ, я не знаю, як будемо робити.
Бо якщо розслабитися, то можеш...
Будемо бігати четверо чи будемо бігати по одному? Ти знов до забора зайшов.
Я це бачу. Ух, тут дерево, я думаю, якийсь проход.
<laughs>
Тебе смішно, смішно, мені колись треба розвернутися, я боюсь розвертатися.
Не знаю. Цікаво, а на дерево вилізти можна?
Ну вас нафіг, блін, я, я сильно дунув носом, блін, мені, знаєш, на руки, на руки подуло. Воздух пішов, я ні, трошки думаю. Як добре, що в мене світильник на пульті. Захотів включив, захотів виключив.
Блядь. Мені страшно.
Так, походу воно десь тут, Олег.
Просто в тебе лінива жопа.
Ні, ну світильник не я купляв. Я... О, о, записка, Олег, записка. Ура, Олег, третя записка.
Блядь!
<laughs>
Сука!
Та вертай.
А!
<laughs>
<laughs>
Ёбаный ты в рот!
Олег, тобі треба ту записку дістати.
Сука! Иди нахуй!
<laughs>
Та господи, верни, що тобі там стоїть?
Ну.
Ну подумаєш, здохнеш.
Ай, блядь.
Дивись на життя, як, як це сказати, веселіше.
Тобі треба ту записку. Олег, треба третю записку дістати.
Це ж всього ж гра.
Всього лиш гра в кінці, а ти світло виключила?
Здохнеш, не фіг Я да.
Добре, лишим саму Світу, нехай сама побігає тут.
<laughs>
Конечно. Та мені лично, якщо чесно, пофіг. Чесно кажучи.
Ти впевнена?
Бля, я, я ту записку загубив.
Я оптиміст.
Ну, поки монстра не побачив.
Мене, то, мене, тобто, ці ігри, ну, не дуже так беруть.
А кричала.
<laughs>
Та?
Ні, ну надо ж покричать хоч якось.
Ні, ну то твій малий що, реально заплакав чи що?
Я фільм жахів, фільм жахів дивилася у п'ять де.
Ні. На нього він просто так так нив, почав нити. Я думав, що де
п'ять Д?
Да.
Ніхіра, ой, нічого собі.
<laughs> Я сміялася.
Сміялася.
Ні, я сидів, втикав пилу, пилу в цьому і, і втикав, сидів ржав.
А з мене всі сміялися.
Ммм, Олег, буде пила восьма.
Блін, треба хоч одну подивитись.
Ти шо, це ха-ха буде.
Е, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Там щось біле було прямо. Біжи туди, тупо прямо.
Прямо, прямо.
Блядь. Сука, нахуй.
Прямо.
Сука.
Та не з цим компот.
<laughs>
Ні.
Добро.
Давай.
Ай, мені похуй туди, сука, заїбав він мене вже. Іди сюди, блядь.
Так.
Ти, а, з, тут битись не можна, Олег. Ти його ключом не завалиш.
Не з тим компот, біжи прямо.
Я? Ні.
Ну ти мощний.
Раму скинь, гандон, блядь, іди сюди.
Ні, треба буде Світу отако душити. От чисто Світу, подивитись, як вона буде.
Надіюся, Вась, надіюсь, Вась, ти того не записуєш.
Без проблем.
Я
Без проблем, лишайся.
Ну як сказати, Олег, то все записується, але потім то все повирізається.
Та ну тебе нахуй.
Да, йди. Да. Блін.
Перечався, сука, як маленька дівчинка, блядь.
Здохнеш ти.
буду.
Мені спать уже треба.
Я щенку буду.
Здохни давай.
Блін, і Світу нормально не налякали.
Тож. Штук п'ять. Але я нині вже не буду їв. А тут до якої години я буду чекав?
Ну, я вже зараз Постій на місці.
Що?
Він тебе спіймає.
Та треба хоч якусь записку знайти.
Блядь.
Стій! Стій на місці.
Йому три записки.
Та стій на
Сука.
Тільки дійсно така лапа збоку.
місці, це ж воно так і буде. Не звертай на нього уваги.
Не...
Ша, блядь.
Просто стань і стій.
Ні, я не спорю, якщо виключити звук, то цю ігру грати можна.
Ну да.
Чому це?
Просто звертати на білі очі.
А, а ти дай колонки поголосніше.
Ні, ви розумієте, тут суть в тому, що не такий страшний цей звір, як сам цей крик.
Ну цей звук, це саме гірше.
Його крик.
Це в тому прикол, що через цей звук шугаєш.
Ти розумієш, Іра, як він вилазить, ми не чуємо, Олег чує тільки ці звуки. Ну такі то пироги.
Що там?
Не звертай на нього, просто стій. Не біжи.
Він загризе, Ір. Ой, я кажу Ір, Світ.
Света.
Ну блін.
Ну то так і буде, здохне, ну блін.
Понятно, Свята грати хоче, Олег.
Це гра.
Зроби самопожертвування.
Ні, не роби.
Так, ти. Ну зрозумій мене.
Блядь. Ай, блядь.
О, лапа, я вже лапу бачу.
А скільки вам років?
Ай.
А скільки вам років взагалі?
Нам по вісімнадцять.
А, то, тобто ви вже в школу не ходите.
Ні, вже давно.
Ай.
Ух ти!
Папа. <laughs>
Знаєш, в чому прикол? Ір, ми не... Ой, все.
А він симпатичний.
<laughs> Він симпатичний.
Блядь.
Що за фігня?
Окей, перша серія пройшла успішно.
Да.
Продовження. Продовження следует.